Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 11 червня 2022 року. Ми знаходимося на моїй ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це чому на окремих кущах винограду в цьому році або дуже мало суцвіть і багато холостих пагонів, або взагалі їх немає. Суть цього питання ще треба шукати, причину цього, вірніше, явища треба шукати ще в минулому році. Минулий рік, як згадаємо, був досить складним для вирощування винограду. По-перше, був дуже короткий вегетаційний період. В травні місяці було досить холодно, і я згадую, що ми навіть в червні місяці в нас ще в домі включалося опалення, тобто на початку червня ще було досить прохолодно на вулиці. Тобто весь травень і початок червня були досить прохолодні. І плюс до всього, восени, десь у вересні місяці, почалися досить такі ранні холода, десь приблизно після 17-20 вересня вже було досить холодно і вегетація практично зупинялася. Тобто оцей період досить скоротився вегетаційний, тобто нам не вистачило десь приблизно півмісяця або навіть місяць весняної вегетації і приблизно десь 2 неділі осінньої вегетації. Це, звичайно, дуже сильно відобразилося на тому, що закладка плодової почки на окремих кущах, на окремих сортах пройшла досить неякісно і визрівання самої лози пройшло досить неякісно. От якщо ми подивимося, зараз ми знаходимося біля одного з молодих кущів. Тут ми виводимо його просто на арку, не звертайте увагу на формування. Сусідній кущ досить нормально сформований, він більш старіший, а це молодий кущ. Так от на ньому жодної гронки немає, при тому, що досить нормальна по товщині лоза, але жодної гронки на цьому кущику не почепилося. Я не буду називати, які сорта, це не має значення, тому що навіть на дуже таких поширених сортах теж такі явища є. Тобто це не стосується конкретного сорту, це стосується взагалі якості визрівання минулорічної лози на цих кущах. Так от, бачите, тут ось багато пустого, неякісно визріло. Ось молода лозина була вроді би визрівша, а на ній тільки ось один пагін розвинувся. Хоча вона, от як її царапнуть, вона зелена. Тобто вона не повністю пропала, але все-таки десь плодова брунька все-таки повноцінно не сформувалася. І за цього така проблема. Тобто не треба шукати проблему в якомусь конкретному сорті, це проблема просто вегетаційного періоду конкретного минулого року. До речі, в цьому році така ж сама ситуація, по крайній мірі, травень місяць досить холодний, може навіть холодніший, ніж в минулому році. Тобто треба звернути увагу на те, що ця ситуація може повторитися і на наступний рік.
Щоб цього не трапилося, я б дуже рекомендував, особливо на молодих кущах, не переусердствувати, як то кажуть, із врожаєм. Тобто мінімально оставляйте врожай на двох, на трьохрічних кущах, тому що їх можна зараз дещо нагрузити чуть-чуть лишнє, буде більш пізніше визрівання лози і буде більш неякісна закладка плодової бруньки на наступний сезон. Тобто краще ви в цьому сезоні зменшить врожай на молодих кущах, і це буде більш якісне визрівання і закладка плодової бруньки. Зараз ми перейдемо до куща, на більш старіший, теж покажу там, як заклалася плодова брунька, теж досить погано. І от причина іменно в цьому вегетаційному періоді, бо на тому кущі дуже довго визрівала лоза, він дуже довго стояв зеленою лозою, а потім вже під осінь вона визріла, якоби визріла, але все-таки плодової бруньки не заложила. Ось ми знаходимося біля молодого трьохрічного куща, це четверта вегетація, і на якому досить такі хороші, вроді би, на вигляд лози, але практично без врожаю. Там одиночні такі от ідуть невеличкі суцвіття, повністю не сформовані, бачите, такі маленькими розтрьопками. Ось тут теж там, ну, буквально поодинокі. Їх зовсім мало, тим більше для цього сорту, який в минулому році видавав хороші грони. Він там був молодий, я залишав там буквально 3 гронки, але все-таки цього виявилося недостатньо для того, щоб заложилася по тому сезону досить хороша лоза. Зараз він досить буйно росте, вже ось пагони в більшості переросли верхню проволоку, тобто вегетація чудова, але урожая нема. На жаль, от така ситуація буває, і багато людей дзвонять, особливо це північні області, центральні області, та навіть із південних є дзвінки, що і там дуже погана закладка на окремих сортах плодової бруньки, досить мало суцвіть або взагалі їх немає. Оце я хотів вам донести і розказати, що це не є проблема конкретного сорту, це є проблема просто короткого вегетаційного періоду, який був в минулому сезоні. Ще раз звертаю вашу увагу на те, щоб якщо десь в цьому році ви бачите на кущ або слабіше росте, або десь він досить молоденький, не нагружайте його по максимуму. Десь зробіть йому розгрузку, щоб він був трошки послабше нагружений, щоб для нього було легше витягти цей врожай і якісно визріла лоза і сформувалася хорошо плодова брунька. Тому що така ситуація може повторитися і на наступний рік. Особливо на тих сортах, які погано ще закладають плодову бруньку. Як можна завадити цій ситуації, яка складається і склалася і складається на наступний рік? Значить, я б радив би зробити як можна раніше чеканку, то і зараз пагони доростають до верхньої бруньки, до верхньої проволоки, ми підв'яжемо, відчеканимо, тобто ми беремо оцей вершок, я зараз його покажу, два листка залишимо над проволокою, тут підв'яжеться.
Залишиться отак. Це буде рання чеканка для того, щоб відток поживних речовин йшов від листка в наші пагони, в наші бруньки. Також обов'язково не переусердствувати із азотними добривами, тобто мінімально кущі годувати, якщо вони досить потужно ростуть. І я б рекомендував би десь із початку серпня місяця обробляти по листку калійними добривами. Це монофосфат калія, сульфат калія, любі калійні суміші, де калія максимально, там той же плантафол з максимальною кількістю калія, або інші якісь сполуки, де калія максимальна. Бажано це робити десь приблизно раз у тиждень. Це буде сприяти набагато кращому визріванню самої лози, і це само собою потягне за собою і закладку плодової бруньки. Тобто формування самого суцвіття в бруньки буде більш раннім і більш якісним. Також одним із основних ще чинників, крім вегетаційного періоду короткого, ще могли б бути такі в минулому році досить таки лютували в нас грибкові хвороби, вони могли також спричинити на окремих сортах погану закладку іменно плодової бруньки, тому що враження тим же оїдіумом могло б спонукати тому, що брунька закладалася неякісно. Також обов'язково не забувайте про профілактичні обробки. Якщо десь замітили якісь там прояви захворювання, обов'язково робіть і профілактику, і лікування, бо це спричинить ту саму ситуацію, яку ми маємо зараз на окремих сортах, на окремих кущах. Якщо подивитися, навіть дивіться, цей кущ у нас практично, можна сказати, без врожаю. Сусідній кущ, ось, це більш старіший, тут буяє врожаєм, все чудово. І ось рядом теж тут все абсолютно чудово. Тобто вибірково один кущ дозрівала лоза краще, вегетаційного періоду вистачило, а окремі сорта пізніше визрівала лоза, більш гірше визріла вона, чим на цих. І от маємо таку ситуацію, коли закладка плодової бруньки у нас досить і досить неякісна вийшла. І тепер маємо такий результат, що ми вирощуємо просто холості пагони. Да, до речі, дуже часто задається питання, що робити, коли немає врожаю. Виламувати ці холості пагони. Я рекомендую ні в якому разі цього не робити, тому що якщо ми зараз приберемо холості пагони, тут на кущу взагалі практично нічого не залишиться. Холостими пагонами хай він буде нагружений, він буде на себе брати додатково питання цього куща і плюс виробляє листок фотосинтез, питання виробляє всім пагонам, закладка плодової бруньки йде, і ми не визвемо цим жирування цих пагонів. Бо якщо ми зараз обламаємо частину пагонів холостих, то в нас вийде жирування, ці пагони будуть досить сильно рости, а жируючий пагін взагалі може бути безплодним в природі. Так що цього не рекомендую ні в якому разі робити. Хай залишаються холості пагони без грон, вони будуть слугувати тим, що будуть давати питання сусіднім пагонам, на які є грони, і самому кущу. Тому що закладка всіх поживних речовин йде в першу чергу від листка, а чим більше листовий апарат на кущу, тим більш якісніше буде закладуватися поживні речовини в самому нашому кущу, в коріннях, в лозі, в молодій лозі і так далі. На цьому я буду завершувати це коротеньке відео. Кому воно показалося корисним, підтримайте його обов'язково лайком. Пишіть ваші питання в коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал. Буде дуже багато ще всього цікавого. Попереду повністю цей прекрасний сезон. Температура зараз повітря досить хороша, вегетація йде зараз чудово, хоч і з відставанням певним, але я думаю, якщо буде літо досить тепле, все у нас, як кажуть, нагониться, ми отримаємо чудовий урожай. Всього найкращого всім, чудового здоров'я і все буде Україна!